Любов'ю хай серця живуть, тепло душі для вас несуть, хай <clears throat> мир і лад у вашій хаті будуть, хай завжди щирість вам дарують люди.
Ось знову рік новий, 2025 іде, хай щастя він вам принесе, міцне здоров'я подарує, хай радість ваш дім квітує.
Коли проб'є 12 година і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить і вам, і всій родині. Ми зичимо, щоб посміхнулись ви.
Хай казку принесе на крилах вечір, і казка, щоб затрималась навік, і під ялинку, щоб чарівні речі приніс вам щедрий дядько Новий рік.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла в різдвяні свята щедрі і веселі. Хай здійснює бажання рік новий, хай вся родина ваша процвітає. З чудовим святом радості і мрій я щиро і сердечно вас вітаю.
З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде дружна, радісна родина, щастям сповнена дружина, смачні страви на столі, мир і спокій на землі.